Слава Україні! Вітаю всіх! Сьогодні на огляді Renault Trafic. Автомобіль дві тисячі п'ятого року, дорестайлінговий, з моторчиком один і дев'ять в короткій базі. І так, давайте до огляду до цього прекраснішого автомобіля. От я вам скажу одразу, скільки я продавав таких авто, у мене в такому стані і в такому кольорі, і взагалі такій комплектації, взагалі він перший. І так, як ми бачимо, колір синій металік, автомобіль під лаком, передній бампер в колір, туманочки є оригінальні, фари також оригінальні, все таке блистить. Ніде ні жовтих слідів, нічого абсолютно немає. Як ми бачимо, ді сі ай сто, це сот, сотка мотор. Всі люблять такі мотори, в них вони йдуть з шестиступінчатою механікою. Автомобіль на зимовій гумі, просто прекрасні, всі чотири однакові, такі, що ще пару сезонів точно хватить на нього поїздити. Так, автомобіль з дві тисячі дев'ятнадцятого року в Україні, якщо це, в принципі, можна так назвати, поясню чому. Тому що в дев'ятнадцятому він заїхав, людям його приганяли під замовлення, вони саме хотіли такий автомобіль. Це у нас оригінальний пасажир. І цей автомобіль пригнали, але почалась війна, і люди виїхали за кордон. І так і до цього часу, ну, з двадцять другого року автомобіль був за кордон. І зараз, буквально там місяць, він вже в Україні. Тобто він там поїздив в Україні два роки, грубо говоря, а все інше було за кордоном. Тому я думаю, що він зберігся, ну, за того, тому що тут наших доріг майже не бачив і все інше. І так по кузову. Кузов, в нас один підкрас, це кришка багажника, все інше без підкрасів, можна перевіряти любими приборами, не маю абсолютно нічого проти. Лобове скло оригінальне, але вже є на ньому тріщина. Я його ще спеціально не міняв. Воно йде тріщина понизу, воно абсолютно не впливає на огляд, як ми бачимо. П'ятий рік, оригінальний сплінтекс, всі вікна оригінальні також. Тут у нас є форточки, які відкриваються. В принципі, вікно може лобове поміняти, це взагалі не проблема. Хтось хоче оригінальні, хтось хоче поміняти, нема проблем, абсолютно я поміняю. І так, йдемо далі. Зверху є релінги. На оригінальних колпаках, як ми бачимо, це саме оригінальні колпаки, не такі, що зараз китайські продають. В них от значки трошки не такі. Тут іменно оригінальні. Ззаді в нас кришка багажника, це ляда. В такій комплектації вони йдуть тільки з лядою, їх не буває з розпашоними дверима. Як ми бачимо, також всі шилдики на місці, бампера задній в колір, є дворничок задній, підігрів заднього вікна, все це працює, всі підсвіточки, абсолютно все працює по автомобілю. Гума, як я вже казав, все однакова. Є, може, якісь маленькі там нюансики, такі якісь царапинки мілкі. Я, в принципі, зараз не буду, скажімо так, шукати, може щось таке побачу зараз глобальне, то я покажу. Но якщо взяти на те, що автомобіль дві тисячі п'ятого року, то я рахую, це взагалі в ідеалі. Тут реально оця ляда тільки фарбована і все. Все, ну, все інше це все в оригінальній фарбі, тому якісь сколи, царапини, щось маленьке таке може бути. Але от можна звернути увагу, ці арочки, це все оригінальне. Тут взагалі немає там ніяких протертостей, нічого. Тут так само, ні висічки від камінчиків, нічого абсолютно немає.
Бампер передній вже я трошки освіжав, тому що понизу трохи був висічений, ще був в оригінальній фарбі. Але вже освіжили, зараз він такий вигляд має. Виглядає все просто супер, прикольно. Все, як я вже кажу, працює. Так, йдемо по салону. Салон. Тут також така індивідуальність. Одразу почну. Це у нас як комплектація, якщо вже в, трошки в молодших автомобілів, то вже вона називається Black Edition, тому що велюровий салон, тому що тут карти велюрові також. Просто це старіша версія, і в них ще таких розцвіток, як там в восьмому-десятому році, не було. І тут така своєобразна розцвітка. І так, саме, що мені подобається, це реально дерев'яний руль. Дуже зручно, дуже комфортно. Тут така консоль, це все під дерево, вона то пластикова, але це все фарбоване. Це не наклейка, це саме фарбоване, дуже якісно, дуже гарно виглядає. Ну прям отак дивишся, і руль, ну кермо, і консоль. Ну, дуже прикольно. Я такого ще не бачив, чесно, у мене ще такого навіть не було. Шестиступінчата механіка, прикурка на місці, ніхто там не палив в автомобілі. Кондиціонер заправлений, працює, все як має бути. Тут у нас коврики, під низом білий пол, ну, світлий, світлі підніжки, все як в Black Edition йде. Йдемо з цієї сторони. А, до речі, от навіть звернути увагу, ці підстаканники з двох сторін, вони також присутні. А там також він є, зараз я покажу. Жоден болтик тут не кручений, абсолютно. Всі ці пройомчики, все оригінальне. Так, вигляд звідси. Тут, як ми бачимо, також поднож, підножки білі, пол світлий, підстаканник є, ніхто не палив, все чистенько, дві подушки безпеки, до речі, не дві, а чотири. Одна в панелі, одна в рулю, і ось тут ще в них йдуть подушки безпеки. Airbag от тут в сидінні. І в водійському сидінні також. Як ми бачимо, тут підлокітники, і спереду двох пасажирів, і всіх ззаду пасажирів. Тут також жоден болтик не кручений, все в оригіналі. Карта також велюрова. Ось так. Так далі. Тут у нас вже йдуть такі диванчики, тут на два місця, тут на три. Також із підлокітниками. Це в Black Edition тільки йдуть дивани з підлокітниками і закритою пластмасою тут. Тут ще мало би бути така також ніша невеличка, але, на жаль, її немає. Автомобіль дві тисячі п'ятого року, я рахую, що і так все дуже класно збереглося. Тут все ціленьке, пол ніде не продавлений, не пропалений, абсолютно. Ну, я б зразу би, звичайно, ставив би сюди коврики, тому що це він такий світлий ненадовго. Мені робили хімчистку, він був трошки не такий. Тут у нас сидіння закриті також.
Також сама головна така функція, у нас є обдуви. дві тисячі п'ятий рік, автомобіль з обдувами на задніх пасажирів. Тобто кондиціонер на задніх пасажирів є. Отут така крутілочка. Як ми бачимо, вибираєте позицію і погнали. Також крутий плюсик, скажімо так, це отут все обшито пластмасою. Всі повністю вікна, вся обводочка, все обшито пластмасою. Це тільки в Black Edition таке йде. Також бокова дверка, тут з м'якою частинкою, все обшито, обтягнуто пластиком. Все заводське, заводський пластик. Також, як ми бачимо, карманчики тільки також є в блеках. Ну, руль, звичайно, з консолью дуже круто виглядає. Так, йдемо далі. Ззаді ляда. До речі, тут моя реклама. Це мій номер телефону, за ним можна телефонувати і запитувати, що вас цікавить. Так, спочатку ляда у нас тут, в принципі, видно, все ціленьке, ні ржавчини, нічого немає. Оце забір повітря для задніх пасажирів, для заднього кондиціонера. Сидіння все знімається, немає проблем. Пластмаски, все ціленьке, ніде нічого не протерто. Ну, все відмінно. До речі, стеля така трошки другого відтінку. Вже там після сьомого року в них в оригінальних пасажирах вона така йде світла. Тут таке трошки сіреньке. Пол також чистенький, ну знову ж таки треба сюди доріжечки гумові або Ева, байдуже, тому що світлий пол — це світлий пол. От закрили, все, намертво. І так, я думаю, по кузову зрозуміло і по салону зрозуміло. Автомобіль такий ексклюзивний варіант. Давайте ще перейдемо до мотору. Мені там також багато чого подобається. Давайте заведемо. Працює просто відмінно. Заводиться відмінно. Так, маселко. Без двох поділочок, як має бути. Світиться, що стоїть автомобіль на ручнику. Це світиться, що дверки відкриті, ми бачимо. І світиться, що водій не пристібнутий. двісті сімдесят п'ять тисяч пробігу. Більше чим впевнений, що це оригінальний пробіг, тому що автомобіль все було замовлено з Європи, все перевірялося і все як має бути. І тим більше одні власники в Україні. Ну, тобто тут навіть не виникає питань, та й в принципі і по стану видно. От лобове скло оригінальне, там висічки практично немає. На капоті, ну таке ледь-ледь. Капот також не фарбований, все оригінальне. Моторчик. Ну тут просто відмінно. Кришечка сіра є, напис є. Такого не буває, я б сказав. Ну, такого реально в один і дев'ять знайти це дуже рідко. Все чистеньке, бачонок чистенький. Працює отут лійка є оригінальна. Кришечка також присутня. Всі стаканчики, все бомба, все чистеньке. Працює, як ви чуєте, відмінно. Фари оригінальні, Валіо. Подивіться. Фарки також класні. Тут нічого не кручено. Все гарно, все ціле.
Під капотом також ні ржавчин, нічого немає. Так, ну думаю, що все сказав по автомобілю. Реально стільки хотів розказати в відео, тому що дійсно ну, дуже рідко попадають такі авто. По-перше, це оригінальний пасажир, це вже рідкість, а по-друге, і колір, і комплектація, і все інше. Кого що цікавить, будь ласка, питайте, телефонуйте. Як ми бачимо, димків також немає. Ну тут, коли газнути в один і дев'ять, звичайно, буде трошки підкидати чорним димом, це нормально для один і дев'ять. Але так, на холостих все бомба. Присутній ще такий запах специфічний від каталізатора. Тут, в принципі, питань немає, що по мотору, що по ходовій, ну це нова машина абсолютно. Тут жодних лишніх звуків, нічого не гупає, не стукає абсолютно. Будь ласка, приїжджайте, дивіться, купуйте. Буде ціна на автомобіль під відео. Також номер телефона під відео. Кого що цікавить, будь ласка, телефонуйте. До зустрічі.